Вітаю! Отже, це є влог про те, як я подорожую і живу в машині, не використовуючи платних кемпінгів, не обідаючи, скажімо так, не, не, не їм в якихось закладах, все в мене з собою, абсолютно. Ну, єдине, що потрібно, це заправляти дизель. Тут уже, вибачте, я нічого не придумав. Якщо ви раптом натрапили на це відео, бо вже дуже довго шукаєте по Ютубі, як подорожувати на машині, то тоді на всякий випадок я вам розкажу пару важливих речей. По-перше, всі рідини перевірте перед тим, як виїжджати. Масло, охолоджуючу рідину, гальмівну, гідравлічну, якщо у вас гідропідсилювач руля. Також, наприклад, в Іспанії при Д Т П вже потрібно не трикутник, а от таку сигналізуючу лампочку ставити. Її нажимаєте, і вона дуже сильно блимає. І вона має магніт, її потрібно, якщо ви вдарились, ваша машина стоїть при дорозі, треба на саму вищу точку, ну, наприклад, машина перевернулась, то тоді десь на дніщі примагнітити, де буде видно здалека ось це світло. Також я маю з собою ось такий набір на випадок, якщо пробилося би колесо. Якщо воно пробилось, скажімо так, по типу цвяхом, то я можу його залатати і ще дуже довго їхати на ньому. Звичайно, якщо рваний, поріз, ну тоді вже без варіантів треба ставити запаску. Також в Іспанії при Д Т П, якщо ви будете стояти десь на обочині, вам обов'язково потрібно вдівати сигнальну жилетку. Не можна стояти, просто чекати допомоги у звиклому одязі. Це обов'язково треба мати, тому я їх маю декілька в машині в різних місцях, якби в мене були ще пасажири, щоб вони могли теж стояти зі мною. Ну і, звичайно, там, де запаска, я ще маю насос від прикурювача, але це не саме головне. Давайте перейдемо нарешті до, скажімо так, зірки нашої програми. Bluetti E B три A шістсот ват, двісті шістдесят вісім ват годин. Це реально самий важливий компонент всієї поїздки, тому що я за допомогою нього буду готувати їсти, надувати, здувати матрас, заряджати камери, дрони. Від нього буде працювати ноутбук, на який я буду скидувати вже записане відео і зберігати його, щоб, знаєте, щоб воно випадково десь мені на камері не пропало, чи дрон десь не розбився, не впав, і щоб я не загубив всі записи. Я буду скидати все на ноутбук. Заряджаю я його, поки їду від прикурювача. Вставляю в прикурювач зарядне і в нього, і він заряджається, поки я їду. Відповідно, паралельно від нього я заряджаю собі телефон, ну і відеореєстратор. Він має таку функцію, він заряджається сам і паралельно заряджає те, що ви до нього підключили. Ну що ж, підключаємо наш електричний насос. Оп, на сто відсотків заряджений. Ну і пробуємо накачувати наш матрас.
Накачали, а заряду все ще сто відсотків. А матрас накачаний то, що треба. Так, тепер ще подушку. Подушку сильно не треба качати, бо вона буде дуже тверда. Так, подушка є. Ну і тепер саме цікаве. Треба приготувати їжу. З їжі в мене буде, так скажемо, умовно, мівіна. <laughs> Мені потрібно закип'ятити воду. У мене є ось такий чайник. Він триста ватний. Кип'ятить на сто градусів. Чекайте, триста ватний чи я вас брешу? Так, він триста, триста, триста шістдесят ват пікова потужність. Він кип'ятить на сто градусів і в нього триста мілілітрів. Якраз те, що мені потрібно. Так, заливаємо в нього воду. Майже максимум. Ну і момент істини включаємо. Так, а як його включати? Наклацав сто і він зараз запуститься, я так розумію. Пішло. А тут що? Ей. О, показує, що бере триста тридцять один ватт заряду. нуль сім години може так працювати безперервно, тобто дуже покип'ятити я не можу. Ну що ж, через п'ять хвилин і потративши <clears throat> майже тринадцять відсотків мого заряду, воно закип'ятило. Можна виключати його. Я мріяв так гарно собі посидіти, але тут щось хмари згущуються, вітер піднімається і гримить сильно. Не знаю, надійде на мене дощ чи ні. Ну я, якщо що, готовий швидко все сховати. Бо в мене наразі он мівінка запарюється, і я салямки нарізав. І мій друг, джентльмен Джек, мав прийти до мене, але я щось тепер сижу і думаю. Дощ таки почався. Тим не менше, як бачите, в мене жодної паніки, в мене все готово. Джентльмен Джек уже до мене прийшов. Тож ми з ним зараз трошки поспілкуємося, обговоримо, як день минув.
Думаю, на вечір вистачить. Я ще надіюсь, що зараз ураган пройде, і я ще собі посиджу на дворі. <clears throat> Ага, тільки я це сказав, він посилився. Блін, мені тут дихати нема чим. І не можу відкрити вікно. Цікаво. А от справді, що робити, коли заливає дощ, а в машині мені душно? Як мені провітрювати машину? Включати її і ганяти кондиціонер хіба? Тому що Ворон Глес тут ставити не можна. Це має бути все з документами, той Ворон Глес обійдеться в мільйони. Так, тим часом я калатаю мівінку, яка вже запарилась. Це є якісоба від Галіна Бланка, якби що. Це не є наша мівіна. Воно робиться чисто, всю воду впитує, і тут, можна сказати, сам макарон. Я перемішую ложкою фірми Кечуа. Але вона, мені здається, щось вигнулася, чи що, не знаю. Тому я візьму вилку фірми Кечуа і спробую з'їсти. Вони натягуються, хоча грубий матеріал. Так, дайте мені повністю. Оу. Смачно. До речі, ми з другом Джеком наразі вже помалу будемо розходитись. У нього є ще свої справи. Коротше, дощ сі трохи вспокоїв, то я відкрив багажник, а він ж там дії, ну, виконує дію даху. Так якось легше. Вікна хоч роз, розпрілись. А то вже ніц не було видно. Отже, дощ таки припинився. Я почав скидати файли собі на ноутбук. Ноутбук причому бере нуль п'ятнадцять ват, вистачить майже на дванадцять годин роботи. Я такий параноїк, що після того, як я вже забекапив відео на ноутбук, я з ноутбука ще бекаплю паралельно на зовнішній ес ес ді. Буде в мене на ноутбуці і на зовнішньому ес ес ді. Так, також у мене є таке універсальне зарядне фірми Ugreen. Як бачите, там є чотири виходи. І я заряджаю батарейки до дрона, пульт до дрона, годинник. Ну і пізніше ще буду заряджати камеру і мікрофон до камери, бо наразі я її ще використовую. Так, скільки воно бере?
Воно все бере нуль двадцять два вата, пише, що на вісім з половиною годин умовно вистачить, щоб заряджати ці пристрої. Ну, вони зарядяться швидше, просто якби я потребував заряджати без перестанку, то вісім годин можу заряджати. Так, я знаю, яке у вас ще виникло запитання, що там на рахунок гігієни. Ну, дивіться, я взяв дві пляшки води спеціально окремо. Вони лежали в машині, вони нагрілись, поки я їздив туди-сюди під сонцем. Одною намочуюсь, намилююсь шампунем, другою змиваюсь. Спочатку, мабуть, щоб вже потім тут не стояти, скажімо так, мокрим. Спочатку почищу зуби. Е, так, де я взяв? Аво. Це мій рушник, який швидко сохне. От мій рушник, який швидко сохне. Е, я знімлю футболку, але буду лише в самих плавках. Щоб десь хтось там, якась, може, може якийсь підліток чи дитина буде гуляти мимо, і щоб, знаєте, я не демонстрував себе на природі. <clears throat> То я буду в плавках і в шльопках Balenciaga. Так, ну що, я помився. Вийшло легше, ніж я собі уявляв. Е, правда, я розраховував, що буде дуже спекотно і душно, і, і та вода тоді не здаватиметься такою холодною. І після того, як я помиюсь, мені не буде так трохи, знаєте, свіжо. Ну нічого, легше буде заснути. <clears throat> Побачимось зранку, як я ще мордуватиму цю зарядну станцію, щоб зробити собі каву. Доброго ранку. Отже, я знову закип'ятив воду на каву. У мене ще сорок дев'ять відсотків лишилось заряду після всіх тих забавок. До речі, ось паркінг. Не дивлячись на це, що це вже сезон. Вільно, пусто, нікого нема. Спокійно. Так, ну що, зараз я буду монтувати для вас цей влог, який ви от зараз і дивитесь. Заряд є. Знайшов нове місце, де мені переночувати. Це колишній, не знаю, як то назвати, прихисток для людей, що проходять шлях Якова. Але він тимчасово закритий. Тим не менше, паркінг біля нього доступний, як бачите, там стоять З караванами. Моя каравана тут стоїть. Наді мною каштан, ще якесь незрозуміле дерево. Потім дуже атмосферні сходи в нікуди. Але, тим не менше, в йодовлогу. До речі, вже хочу заявити, що єдине, чим я ще наразі взагалі не користувався, це сонячна панель. Вона в мене як лишилась як backup варіант. Тому що я боюся залишати в машині припаркованій. Наприклад, я можу розкласти панель там на лобове шкло, підключити, щоб заряджався, щоб заряджалася електростанція, і піти собі знімати відео. Я буду переживати, що, знаєте, ну, машина стоїть під сонцем, спека, станція заряджається. Ну, одним словом, це наразі один такий прилад, який я не використовував, хоча думав, що він буде мені дуже в пригоді, що я буду отак, як зараз стояти, розкладу. Але бачите, сім двадцять вечора, небо захмарене, сонця нема. Коли я на паркінгу міг би стояти і заряджати, нема сонця. Тому я використовую просто свою машину як дизельний генератор. Коли мені треба зарядити станцію, я її підключаю, їду з точки на точку, і вона заряджається дуже швидко, дуже швидко до ста відсотків. Ну, а якщо у вас виникли якісь ідеї, поради, можливо, ви подорожували і вам щось дуже стало в нагоді, будь ласка, будь ласка, пишіть в коментарях. А так, дякую всім за перегляд. Невдовзі по неділях, як звикло, почнуть виходити відео з усіх місць, яких я побував. Сьогодні я побував в двох неймовірних місцях. Одне було дуже сумне, мені навіяло сумні спогади. Може я плакав, може не плакав, не знаю. Вам доведеться подивитись це відео, яке вийде згодом. І розкажете, може у вас є або була в житті така сама сумна історія. Ну що ж, дякую за перегляд. Побачимось.